Українські винахідники розробили сплав для міцних бронежилетів. Нові пластини вперше показали в Запоріжжі. Розроблено повністю найден метал, метал двойної закалки, повністю який видержує вистріл СВД з 50 метрів калібром 7,62. Ось він Вот такий слід. Організатори запевняють. Бронежилет витримає влучення куль, снайперських гвинтівок та автоматів. Якщо дивитися по кулям, в принципі, все однаково. Але так як цей метал вже має, крім кроки, вона має твердість, вот, в принципі, більше всього, от 7,62 калібру, він широкий, одразу видно, це широка. Це важкий удар, він більше всього буде відчутим на тілі. Якщо говорити о том, що глубже пройшло, то, звісно, більш мілка острая фуля це 5,45. Собівартість такого жилету півтори тисячі гривень. Складом сплаву металу винахідники планують поділитись з іншими областями, щоб там також могли виготовляти такі бронежилети.